Бердичів прощається із захисником, вірним сином України Тарасом Безпальчуком. До гарнізонного будинку офіцерів прийшли рідні, близькі, побратими, вчителі, шкільні друзі, усі, хто знав і хто не знав особисто героя.
Вчергове знову і знову в нашій громаді, в нашій Бердичівській міській громаді горе і смуток. Ми зібралися сьогодні з вами, щоб провести в останню путь нашого славного героя Тараса Безпальчука.
Тарас Безпальчук народився у Бердичеві, закінчив 17-ту школу, професійно-технічне училище, здобув професію закрійника, був гарним фахівцем, порядною людиною, щирим другом. У липні 2022-го Тарас долучився до війська, був командиром взводу електронної підтримки окремої десантно-штурмової бригади.
Ми ніколи не сядемо з ними за родинний стіл. Ми не почуємо їхнього сміху. Ми не зможемо з ними розмовляти. Герої вмирають. І часто відношення суспільства говорить про те, що про них забувають. Чи таким сьогодні є відношення суспільства до смерті загиблих героїв сьогодні, як воно було 2 чи 3 роки назад? На жаль, до розпачу вашого і свого скажу не таке. Чомусь ми звиклись із бідою, слізьми і горем. І часто на цьому місці буває дуже і дуже мало людей. Більше того, батьки, які втратили найрідніших, їм приходиться оббивати багато часу пороги чиновників, щоб вирішити питання, які пов'язані з загибелю їхнього сина. Чи так повинно бути? Ні. Нехай пам'ять про вашого сина і наших всіх загиблих живе не лише в наших серцях і душах, а в пам'яті людей, які оточують нас. Звертаюся до вас, громадо, тих, кому ці люди рідні і знайомі, підтримуйте словом, ділом. Вони понесли втрату, хай Бог не дає, щоб хтось із вас ніс її.
Тарас Безпальчук героїчно загинув під час виконання бойового завдання у Покровському районі на Донеччині. Йому навіки лишилось 36.
Сьогодні наш Тарасик поповнив Небесну сотню захисників наших героїв.
Сьогодні у скорботі вся громада Бердичева, рідні. Сьогодні у скорботі школа номер 17, в якій він навчався, виховувався. Ми, вчителі, запам'ятаємо нашого Тарасика добрим, ввічливим. Тарасик буде вічно жити в історії нашої України. Ми будемо про нього розповідати нашим учням, нашим дітям. Я сьогодні хочу принести слова скорботи і низько вклонитися батькам за те, що вони виховали для нас такого справжнього героя, який жертовно віддав своє життя за нас з вами. Ми завжди будемо пам'ятати його як найкращого.
Світла пам'ять про захисника Тараса Безпальчука житиме у віках, назавжди залишиться у серцях тих, хто знав, любив, шанував. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.